Тиждень як мінімум буде. Так, ну що ж, всім привіт! З вами я, Чмолік, і ми будемо грати Night at the Gate of Hell. Е, ніч воріт пекла, чи якось так зараз перекладу точніше. Ніч та воріт пекла, у воріт пекла. Отак. Все. Є, ну що ж. Так, давай трохи саунд підкрю, підкручу. Музика трохи зменшу. А що таке? Так, музику. Ну, музику трохи так зменшу. Мастер. Це, як я поняв, всі. Ну, я трохи буду тут теж. Ай, коротше, все на максимум. Back. Back. Все, я думаю. Почнемо. Як я поняв, гра має бути про зомбі. І перше, цій грі, вона, напевно, вона проходить чотири години, так що буде у нас доволі багато випусків по ній ще. Так, ми на кладовищі. Тут яма. Я рухати нічим не можу. Ні, прям. Так, щось вилізло з ями. Вход перший зомбі.
First gate is open.
Перші ворота відкриті.
Let the feast begin.
Нехай свято почнеться. Ага, і нас запхав кудись. В якийсь портал. І, до речі, гра має бути в студії Puppet Combo. Це дуже крута студія, я вже від них і грав ігри, але, але не на каналі. Просто. І. Чорний екран чомусь. Окей. І... А, бляха. Тут клавіатура. Optimus. <laughs> Почекайте. Я трохи не те зробив. Ай. Тут почекайте, мені мишка така незручна. Йдіть в баню з таким. Ліва кнопка миші. Так, окей, це все, звісно, круто, але. А як? Почекайте. Effect, sound, video. Е... тридцять F P S. Ні, ні, почекайте. Я не можу так грати.
У мене дуже сильні проблеми з такою фігньою. Чекайте. Тут, тут конвенторя, конвенторна мишка. Типу, гору, пхаю вниз, мене несе вгору. Пхаю вгору, мене несе вниз. Для мене так незручно, як мінімум. Так, на секунду. Спробую настроїти. Трошки в налаштуваннях помилився. Не Controls. Я ідіот. Е, відео, напевно. Так, це все, звісно, круто. А вот, він. Так. Back. Ура, все я налаштував. Так, я би. Так, все я налаштував. І давайте трошки фільтр швиденько покупаємось. Не знаю, що відео трохи затягується, але давайте подивимось. Максимально швидко попробую. Говно. Ну, це взагалі без фільтрів, типа. Окей, ну ще може підійти. Так, чудесенько, ще раз подивимося пару. Це. А, це саме назва ігри. По суті, в такому фільтрі треба всю ігру грати, але вона він говно повне. Я не буду в такому грати. V H S, це той, що був. П Х С. П Х С поки що виглядає найбільш адекватним з усіх. Давайте без фільтра, я думаю. сімдесят і нон. От все. Так, мій герой. Він усміхається, як якийсь шизик. А що робити? Ми в якомусь лісі. Ага, ми пішли в ліс.
Where is she?
Де вона?
You told me to meet her out here.
Вона казала мені, що ми зустрінемось тут.
Last time I let some bitch pick the location.
Минулого разу я дозволив якійсь стерві вибрати це місце.
How could anyone get the mood out here?
Як хтось міг створити тут такий настрій? Ну, по типу, як то, місце Тускла доволі. Блін, чекайте, чекайте. Бідний мікрофон мій. Окей, наша дівчина закликала нас на побачення. А сама не прийшла. Коротше, гра має бути про зомбі-апокаліпсис, як, як я дізнався, і це має бути шутер. Я люблю шутери, я люблю хорори. І це все дуже круто буде. Слава Богу, що, нам, що мені не сказали грати з конвертованою мишею, бо це був би. Це було б дуже погано. Ви навіть не повірите наскільки. Так, окей, ми йдемо кудись. В якомусь садку. Ой, у вишневому садку. Я, до речі, вчора був на концерті Степана Гіги. Так, ми пішли на кладовище.
Так, зараз я це ліпше перекладу нормально, а не своїм краєм переводом. Цікаво, чому це дзеркало так освітлюється? Диваки, мабуть, мають якусь тупу, тупу службу. Може бути. Це відео вийде, до речі, першого вересня. Я мушу вам дещо сказати. Напевно, відео трошки почнуть рідкіше виходити, бо я школьник. Так. І через це, як я вже казав, відео просто буде трохи рідкіше виходити. Але я думаю, графік сильно прям не поміняється. Три відео в тиждень, як мінімум, буде. О! Як завжди! Я тебе вб'ю!
Ha ha, I can't believe I scared you.
Йо-моє. Ха-ха-ха! Я так і знала, я налякаю тебе.
Don't be ridiculous. Of course you didn't scare me.
Не будь смішною, звичайно, ти мене не налякала.
Not even a little bit?
Хоча б трошки?
Not even a little bit.
Ні, навіть трошки.
After all, how can you expect a man such as myself
Я так настрашив, мене дуже фу, а, мене дуже тут скручений. Зрештою, як можна очікувати від такої людини, як я?
to be afraid of someone like you, a woman?
Боятися такої, як ти, жінка.
God, you have such a way with words.
Боже, як у вас зі словами.
Come over here.
Сюди. Саме сюди підходь. Я чуть не пересрав з такого.
Whoa, are you serious?
Вау, ти серйозно?
Where's the condom?
Де її кондом? А що таке? Що таке кондом? Просто презерватив.
Oh, uh, did you want me to use one? Nobody else has ever had a problem.
О, ти хотіла, щоб я використовував його? Ні. В кого більше, нікого не буде проблем, що?
Do I look like a wannabe mother to you?
Чи схоже я тобі...
No protection, no action.
Чи хочу, я була мамою? Ні захисту, ні дії.
Okay, I think I have one in the car. I'll be right back.
Гаразд, мабуть, мати в машині. Зараз повернусь.
Is there anything I can get Your Highness while I'm gone?
Можу щось отримати, ваша високість, поки мене не буде?
You can get lost if you don't come back with a condom on your dinghy.
Ви можете заблукати, якщо не повернетеся з, з презервативом в нас своєму брудному.
Окей. Ні, звісно, класна ідея присунути один одному на кладовище. Окей. Я трохи звук скручу. Те, що у мене. Хоч я без наушників граю, але цей звук аж на всю кімнату цілу дає. Ну, скільки я потім подивлюсь. Ага. Окей, ми пішли. Тут бігати, до речі, не можна, як я понял. Пам'ятаєш, щось лежить? Ні, це камінь. Так! І залишився один. Сьогодні в мене сьогодні дуже удачний день. Як там буде по-українськи? Окей, ми пішли назад. Угу, ми вертаємось. Я заготую, що буде ще один скрімер. Що наша жінка сі перетворила в зомбі. А! Їх зжирають! Йо-моє. Це стрьомно. Що? А, вони. Хо-хо-хо, не догоните! І насмішка з Фортнайту. У мене щось пішло? Авторка, походу. А, це це таке. Окей, біжимо. Так, нашу жінку з'їли. Ну і добре. Бляха. Прийдеться бігти на кладовище? Хоча, по-моєму, це капець яка фігова ідея. А реально, це капець яка фігова ідея йти на кладовище, коли повсюду зомбаки. Це що вони там як священники? Або якісь монахи, типу того. Так, ми зайшли в церкву. Бляха, цей туман. Я ні чорта не бачу. Так, окей. Будемо робити службу Божу. О, почитай записку. Записка. Більша частина цієї замітки написав мовою, якою я не розумію.
А внизу напишу по-англійськи. Зізнайся мені. Що тут побери сталося? Окей. Так, бачу, що можна було пройти. Угу. Що ж таке? Inspect casket. Що таке? І огляньте скриню. Окей, давайте. Та йо, чому стільки тексту? Це труна. Є табличка з надписом. Сестра Марія. Нехай Бог проведе вас додому. Хоча навіть перекладач не буду закривати. Значить, напевно, йду. Сестра Марія, Марія, по-моєму, зі мною погониться. Так, ми зайшли в такий кабінет. Щось, подивимося в гріхах своїх. Давай читати. Сестра Марія. Ваша провина не буде проігнорована. Принести символ свого покаяння. До мене і визнай свої гріхи, щоб отримати прощення. І дозволь залишати на цих підставах. Що я не поняв? А отут зомбак. Угу. Сестра Марія. Підняти куркфі... А, хрест? Що ж, помалимось на хардкорі? Ізийде нечисть. Вона закрита. Так я не хочу дуже затягувати перший випуск. Я просто хочу з ігрою трохи ознайомитись. Ізийде нечисть. Дякую за ключ, бро. Thank you, dude. You're so cool. Чи на якій там вони мові розмовляють? Нібито англійський. Хоча я думаю, він зомбі, йому пофіг. Але за хрест він мені дав ключ. Дякую, чувак. Як ніколи виручаєш.
Сестра Марія втікла. А ще не знаю, як тут збереження працюють. Сестра Марія, то ви? Так, загрузка. Так, де ми?
It seemed to have happened almost overnight. We couldn't believe what we were seeing.
Що сталося цієї ночі?
Everyone thought it was some elaborate hoax, but we were wrong.
Я не ви повірите, що бачу. Всі думали, що це якась ну, шутка, але це було неправильно.
Dead wrong.
Дуже неправильно. Або смертельно неправильно. Ага, це... О, ти там. Що? Це шутка. Це шутка стопудов, я не вірю. Музика, звісно, кайфова, але це шутка. Ігра взагалі на чотири години. Так, слухайте, в мене погане передчуття невелике. Але я надіюсь, що воно не оправдане. Фух, добре, я, я злякався, просто ігри ще є демка. Я демку не дивився. Так, на що два патрони. Почекайте, почекайте. А, ми ж не чувачка граємо. Так. Ой, фу, що ж рожове? Що за фігня? Підняти фонарик, почитати. Пресев, а, щоб включити фонарик. Окей, ми зараз у зомбі-апокаліпсисі справжньому. Я зараз хочу дещо перевірити. Де взяв це в руки, прочитати записку. Стеж за ножами та ящиком з патронами. При необхідності ножі використовуються автоматично. Не попадайся на них без одного. Так, я зараз хочу дещо швиденько перевірити. Я одного. Я сам тільки одного чувака побачив, що він грав. Я хочу подивитись, де збереження на першій грі.
Окей. Значить, знаєте що? На цьому я буду закінчувати перший випуск. Така була ігра. Перший випуск, що ж. З вами був Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І чекайте нового випуска The Gates of the Hell. Поки що гра прикольна. Всім па-па!